Мене звуть пані Наталія Пукшин, я є директором компанії BlueBerry. Ми є професійним виробником ягоди лохини. Ми зараз знаходимося з вами на Закарпатті, на нашій плантації, яка складає приблизно 115 гектарів сертифікованої ягоди. В цей рік, військовий рік, нам вдалося повністю зберегти команду, і ми стало йдемо і зберігаємо економічний фронт в нашій державі. В цьому році ринок від нашої ягідної плантації отримає 500 тонн урожаю.
Ми вже досить довгий час займаємося вирощуванням лохини. І ця ягода як смачна, так і корисна. І в останній час стала дуже популярна не лише за кордоном, а й в Україні. Кожного сезону ми нарощуємо обсяги продажів ягід. Для цього, щоб це могти зробити, нам проводиться протягом цілого року проводити клопітку і складну роботу по догляду за плантацією, обрізка, догляд за новими насадженнями, нові насадження і так далі. І з розширенням і збільшенням обсягу виробництва ми були змушені почати будівництво нового сучасного холодильного складу. Надіємося в найкоротший час запустити цей наш склад, сортувальний склад, і тоді вийдемо на якісно новий рівень фасування і упаковки продукції.
Дана плантація була заснована у 2015 році. Перші саджанці ми були завезли із Сполучених Штатів Америки. Це були два сорта: Дюк і Блюкроп. На даний момент ми сьогодні збираємо ягоду сорту Хурон. Ягода, бачите, велика, стигла. На даний момент на плантації працює збирачів близько 300 людей.
Всі працівники під час прийому на роботу обов'язково проходять інструктажі. Саме перше – це інструктаж з охорони праці, вступний інструктаж з охорони праці, з гігієни праці та пожежної безпеки.
Ми запрошуємо куштувати нашу ягоду, смакувати її, відчути отой такий насичений смак спілої свіжої ягоди. Ви можете придбати також на ринку «Шувар» і в мережах рітейлу по всій Україні.